Вітаємо! Сьогодні наш відеоролик присвячений старшому лейтенанту сто двадцять шостої територіальної оборони Збройних сил України Віталію Нестеренку. Старший лейтенант Віталій Нестеренко, позивний Віто, загинув четвертого жовтня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання по звільненню левого берега Дніпра. Поблизу села Козачі Лагері на Херсонщині офіцер прийняв свій останній бій. Захиснику назавжди сорок. Віталій народився і жив у місті Одеса, закінчив Національний університет Одеська морська академія. Працював у компаніях, які виконують міжнародні морські вантажні перевезення. Вільний час приділяв спорту, зокрема займався боксом, був кандидатом у майстри спорту. У березні дві тисячі двадцять другого року добровільно став на захист своєї країни та виконував бойові завдання у складі сто двадцять шостої окремої бригади Сил територіальної оборони. Неодноразово виконував завдання у складі розвідгруп, на складних ділянках місцевості, на чолі підгруп мінування, здійснював вихід на лівий берег річки Дніпро. В обхід встановлених систем спостереження пробирався в тил противника та здійснював диверсійну та розвідувальну діяльності, тим самим наносив суттєвих втрат у живій силі і техніці противника. У липні дві тисячі двадцять третього року зведена розвідувальна група у складі дванадцяти військовослужбовців, яку очолював старший лейтенант Віталій Нестер-, Нестеренко, висунулась на лівий берег Дніпра. Бійці за наказом виконували завдання на тій ділянці місцев-, місцевості, де був розташований один із спостережливих постів противника. Їм вдалося провести дорозвідку при-, прилеглої до нього території та захопити його. Особовий склад групи здійснював наступ на ворога, в результаті чого було здобуто трофей, знищено військових ер еф та ще одного поранено. На початку жовтня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Козачі Лагері розвідгрупа, очолювана старшим лейтенантом Віталієм Нестеренком, зіткнулася з диверсійною групою противника. Воїн миттєво оцінив обстановку та прийняв рішення вступити в ближній бій, під час якого двох окупантів вдалося поранити. В той же час ворожій диверсійно-розвідувальній групі вдалося відступити з острова евакуаційним ш-, човном, однак його одразу ж було знищено. Гідний та мужній командир прийняв свій останній бій, виконавши оста-, поставлене завдання. Надзвичайна особистість, людина, яка притягувала своєю харизмою та характером. Віталій був нак-, найкращим усьому, за що брався. У свій час став одним із найкращих та наймолодших морських капітанів, коли йому ще не було тридцяти років. Завжди був готовий прийти на допомогу рідним та близьким. Вступив до лав зе ес у з перших днів повномасштабного вторгнення російських окупантів в Україну і став, і став одним із найрезультативніших командирів свого батальйону. Тяжка втрата не лише для сім'ї та друзів, але для його рідної Одеси та України, які він кохав усім серцем, розповіла двоюрідна сестра офіцера Анна Журавська.
Поховали героя в селі Крижанівка Одеської області. Не дочекалася свого захисника мама, старший брат, інші рідні та друзі. Старший лейтенант е, Віталій Нестеренко поданий на присвоєння звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно. Герої не вмирають, вони живуть в наших серцях, в наших думках, в наших молитвах. Вони завжди з нами, вони завжди поруч, вони нас оберігають. Їхня смерть – це наша втрата, але їхнє життя – це наша перемога. Вічна пам'ять героям! Слава героям!